Олександр Куцик, один з керівників е, клубу «Athletic Futsal». Пане Олександре, е, вас представили як президент клубу, у вас є Самір Гусейнов, е, ще один керівник. І от яка у вас посада, яка посада у Саміра?
Доброго дня. Е, так, потрібно, напевне, що внести трохи ясності для того, щоб е, у всіх наших вболівальників, але всі знають, але і хто не знає, я, я внесу зараз ясність. Самір Гусейнов – це перший президент е, команди «Athletic Futsal». Е, я також, ну, у нас так історично не пішло, нам в цьому році десять років, тобто у нас двоє президентів, але Самір Гусейнов у нас перший президент. Да, е, я більше займаюся організаційними питаннями, е, Самір у нас більше займається комерційними, називаємо так, це питаннями по, по фінансуванню команди і так далі. От, тобто, е, коли сьогодні об'явили тільки мене президентом, загнали мене в таку краску, що я, я, ну, я глянув на, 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 на Саміра, я, ну, думав, що, що боковуху пропущу, чесне слово. <laughs> Але ну, е, ну, воно сталося так, як не сталося. Зараз е, ясність є, і я думаю, що далі, далі буде, будуть всі все, все чітко казати.
Е, Тепер по грі. Е, Перший матч, звісно, е, ми вже обговорили. три три. Ось е, що в сьогоднішньому матчі. Ну, звісно, клас ХІТа, то є клас ХІТа. Е, Що сьогодні сподобалося у вашій команді, що вийшло, що не вийшло?
Дивіться, перший матч у нас, напевне, так, що, що була сенсація, да, тому що така команда, як «ХІТ», чемпіон України, чемпіон Екстраліги, команда, яка грає е, в Лізі чемпіонів, і причому не просто да, грає, а, а дуже потужно грає. Е, просто ми на такому рівні е, ще не грали. «ХІТ» у нас друга команда з Екстраліги, з ким ми, в принципі, там граємо. Той рік, фінал восьми, коли ми в Кубок України попали, у нас був Кардинал, який і виграв тоді Кубок України. Ну, дивіться, на, да, тоді я, я, я бажаю тій команді, яка пройшла нас, а це «ХІТ», перемоги в Куб, в Кубку України, такої бажаної для них.
Це натяк. Е, Ну і е, таке завершальне питання, е, яка, е, який план вашої команди на найближчі місяці? Команда, скажу, сподобалася, покусалася, е, тому ось е, які у вас плани і в першій лізі, і надалі?
По-перше, пару, пару проблем розкажу. На жаль, у нас Віталя Дзюба сьогодні, вчора в нього тридцять вісім і п'ять було, сьогодні тридцять сім і два зранку. Дуже поганій формі. У нас Галіч був з, з поломаним мізинцем. На жаль, у нас не вистачає лавки. Це поки так. А по планах на майбутнє, По-перше, щось виграти цього року. Да, у нас е, б- було чотири турніри, зараз залишилось ну, три. Це е, перша ліга України. Ми вийшли в, в плей-офф. Е, думаю, будемо битися. У нас ціль — це перемога. Ц- От. Е, чемпіонат міста Дніпро вища ліга і Кубок міста Дніпра вища ліга. Е, по планах, ну, звісно, йти далі, розвиватися. Плани у нас наполеоновські. Ми, ми наче з Саміром не, не дуже такі старі, е, все, все попереду. От, я, я так думаю, що і екстраліга буде, і все, все буде. Але під це все е, треба набити собі трохи шишок, по- побачити, як, як, як воно у всіх. От, тобто ми, ми перший рік це- цей граємо в першій лізі. Ну, наче так непогано граємо. Ну. <laughs> От, ну, подивимося, як воно буде далі.
Дуже дякую, удачі вам. Дякую.